Тим людям, які дивляться футбол, от зараз це пояснення, воно зовсім іншу картину малює, правильно ж? Ми вчора дивилися один футбол, а зовсім коли їм пояснюють, що насправді було так, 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 тут вдалося, тут не вдалося, це зовсім інше сприйняття.
Да, на самом деле мы получили очень развернутый ответ от главного тренера. И, в принципе, я думаю, на этом споры просто у людей прекратятся. То есть он объяснил, та- почему так играли, почему так и почему и так. То есть на самом деле тоже сейчас все первый тайм обсуждают, второй тайм обсуждают. То есть Андрей Николаевич дал на самом деле очень развернутый ответ.
У нас е, таблиця, турнірна таблиця на зиму після чотирьох ігрових днів. Хорватія десять очок, Україна вісім очок. Хоча, знаєте, я думаю, що ми будемо згадувати оці дві втрачені перемоги з Ісландією, з Туреччиною. Ну, хоча, з іншого боку, нам десь пощастило з Фінляндією, тому що, ну, все, все могло статися, правильно ж? І Ісландія сім очок, Туреччина п'ять очок, Фінляндія поки що лише одне очко. Наступний тур двадцять четвертого нуль третього. Це поєдинок проти збірної Хорватії, виїзний, потім виїзд в Фінляндію, і потім Україна-Туреччина. Я думаю, що ці три поєдинки стануть абсолютно ключовими в боротьбі за те, щоб боротися на, за вихід на чемпіонат світу. Олександр Олексійович.
Ну, это, наверное, другого варианта и быть не могло. Я думаю, еще и матч с Финляндией показал о том, что э, та игра, которая там будет, она будет очень непростой. Очень непростой. Все-таки отдельные моменты, и учитывая того, что в Финляндии не было пять игроков, которые определяют стиль этой команды, значит, как раз и для ребят это, я считаю, и для тренерского состава это хороший момент, что игра именно носила вот такой характер, который был.
Ну і хотілося б все-таки е, підсумувати, от ми про вчорашню гру, про Фінляндію поговорили, але справді, от якщо брати статистичні дані, то збірна України завдала більше всіх ударів у цих чотирьох матчах, ніж всі суперники е, її у відбірному циклі. Тобто команда володіла м'ячем в більшості матчів. Команда зробила більше таких різних передач. Команда помінялася, Сергій Вікторович.
Ну, на самом деле так и есть, и структура игры, и командная тактика, все, все поменялось. Но, э, скажем так, для меня это тоже было вчера удивлением, когда я посмотрел после матча статистику. И владение мячом у нас больше, чем у всех команд в группе, даже больше, чем у хорватов. И передачи, ударов у нас больше всех. Честно говоря, для меня это было очень удивительно. Только по одной простой причине, что вторые таймы, как правило, мы проигрываем.
Не, просто ви не думали, що ми...
Вот. Но кто, кто считал, я не знаю.
Ви не, ви не думали, що українці вміють грати в футбол, правильно, Сергій Вікторович?
Нет, я наоборот, мы это всегда хотелось, потому что мы от обороны, честно говоря, надоело уже играть. Мы все время, все, все возраста, все, не знаю, все тренера, которые приходят от обороны на контратаку, мы все знаем стиль украинской к- команды нашей сборной, это игра от обороны на контратаку. То сейчас мы видим, Андрей Шевченко делает все для того, чтобы мы играли комбинационный футбол.
А виявляється, що ми вміємо грати в футбол, так, Олександр Олексійович?
Наконец-то.
Э, Это вы спрашиваете или утверждаете?
Ні, я стверджую, тому що колись Олег Володимирович Блохін, е, ну, в такій приватній бесіді казав про те, що футбол грати ми не дуже вміємо, будемо заважати іншим.
Если...
<laughs>
Да, нет, <laughs> он говорил. Я, я...
Так от я вам хочу сказати, що, напевно, перше за довгий період часу ми не заважали іншим. Ми грали в свій футбол. Ми, звичайно, ми найкраще в світі заважаємо іншим грати в футбол. Але, напевно, треба починати все-таки самим грати в футбол. І ця збірна показала, що ми можемо це робити.
Ну, мы уже давно говорили о том, что у нас появилась большая группа игроков, которые действительно играют, э, ну, наверное, такой, как мы говорим, креативный или созидающий футбол. Но, с другой стороны, есть и вопросы, поверьте мне, так сказать, вот мы говорим.
Давайте питання, давайте.
Не, ну вот э, Сережа говорит, значит, мы вчера, значит, много ударов нанесли. Значит, э, хотелось бы узнать, сколько мы ударов вчера нанесли, и, да, стати, по статистике из-за пределов штрафной площади. Потому что одно из грозных оружий, да, как вскрыть оборону соперника при насыщенной обороне, это удары со средних и дальних позиций. Сколько мы вчера ударов таких нанесли?
Ну, я вам хочу сказати, п'ять захисників було у фінів, дуже важко було взагалі підступитися. Олександр Олексійович, п'ять. І вони, вони вишик- вишикувалися оцю лінію Ман, як Маннергейма, да?
Маннергейма, да.
Лінію, лінію Маннергейма вибудували, розумієте, і просто розстрілювали всіх на підході.
Да, да.
Дуже важко. Якщо з ісландцями, які грали в чотири захисники, вдавалося знайти оці зони, то коли п'ять, ну зон практично не було. Потрібно було шукати оці фланги, ні?
Не, ну там, там наши креативные футболисты, и Коваленко, и Зинченко сыграли довольно слабо, я считаю. Поэтому, в принципе, ударов на все, мне кажется, два, да, нанесли всего лишь. Я имел в виду статистика в общем, во всей отборочной группе, поэтому, ну, то, что было после игры.
А по вчерашней игре их совсем ударов мало было. Э, б- было. Были хорошие моменты, проникающие в штрафную площадь. И у Коноплянки, и у Ярмоленко, и у Бутко. Значит, мы видели, сколько таких передач было, п- п- проходы, э, тоже Коноплянка, забей второй мяч, и все. Вообще был бы, так сказать, э, ну, наверное, одну из лучших своих игр провел. Их, так сказать, я же говорю, э, запоминающийся.
Ну, а якщо насправді і серйозно, то я вам хочу сказати, що е, збірна України змінилася е, не тільки в ігрових компонентах. Збірна України змінилася, знаєте, от якби в відношенні, вставленні. Е, багато нових моментів, які з'явилися в збірні. Але з'явилися і ті проблеми, які, ну, яких до цього не було. Про позитив і про негатив у матеріалі Дмитра Поворознюка.
Збірна відкрита для всіх. Тепер наша головна команда проводить відкриті тренування для вболівальників, а прес-конференції тренера стали неначе святковою подією. Якось збірна взагалі помінялась. Таке враження, як ми приходимо на шоу, і фуршети, і куча дітей, фотосесії.
Но самое главное фуршеты, да, у вас? <laughs> Вот что вам больше всего понравилось. Не, на самом деле классно. Я считаю, что сборная должна быть открыта для журналистов, для болельщиков. И мы должны больше уделять этому, этому внимание.
Збірна, повернення на рідну землю завжди супер, і настрій, і атмосфера в збірні, так що все супер.
И когда я нахожусь здесь, я это как праздник. Я всегда рад здесь находиться. Даже раз вас рад видеть всех.
А ми змогли побачити футболістів, які тепер виступають за кордоном. Андрій Шевченко викликав усіх наших зіркових європейських легіонерів. І якщо Кравець, Коноплянка та Зінченко мають хоча б якусь ігрову практику, то Зозуля, Федецький та Бойко взагалі не грають в своїх клубах. Відтак багато хто не розумів, чому до збірної викликаються ці футболісти. Чи достатньо лише того, що вони стали частиною цієї команди і багато зробили для неї в минулому? Чи повинен тренер викликати футболістів за їхніми сьогоденними спортивними показниками, чи все-таки має керуватися загальними характеристиками футболістів? Відповідаючи на таке запитання, Шевченко навів приклад Богдана Бутка.
Игровая практика э, Бутко э, Мы дали шанс ему играть практически вообще без игровой практики. Значит, и этот парень сыграл великолепно, он показал еще раз, что э, когда э, игрок понимает, что от него хочет тренер, он понимает, что от него хотят его партнеры. Он э, понимает систему игры и структуру игры, как исполнитель может сделать и исполнить план игры, тот, который мы ставим перед командой. То есть у нас есть определенный костяк, определенный коллектив, с которым мы начали этот цикл. Значит, я хочу закончить этот год с этой командой.
Ми вважали всі просто, що Коноплянка вищий рівень Шальке, що це топ-футболіст. Федецький набагато вищий, ніж Дармштадт. Вони там не грають. Для футболістів збірні це є якесь переосмислення, що, можливо, футболістів переоцінюють? Ну, наприклад, ви вас дуже часто кажуть, що ви маєте в Європу також перейти.
Ну, конечно, когда смотришь на такие ситуации, понимаешь, что, что не так, не так уж и легко, да, поехать в другую страну и сразу, сразу там заиграть. Нужно, нужно что-то менять в себе и менять э, и подход, и нужно учить, э, учить и язык, и все, все это, знаете, видно, что, что ребята над этим работают, и понятное дело, что если в будущем получится куда-то перейти, то я уже как бы осведомлен, что, что нужно и делать и как.
В Европе, где бы я ни играл бы, и где бы любой человек не играл бы, нужно быть на голову выше своего конкурента, на голову. Потому что там нас сильно не ждут, поймите.
Просто ми всі вважали.
Они своего будут воспи- воспитанника ставить, понимаете, и э, лучше ему доверять.
Ну, є певні нюанси, знаєте, про які зараз не хочеться говорити, адже трошки буде некоректно. Граю в цій команді і буду говорити якісь певні такі неприємні речі виносити на, на загальний об-, розсуд, думаю, трошки неправильно. Можливо, якось пізніше часом розкажу, але я думаю, що все наладиться. Головне працювати, не опускати руки, все наладиться.
Після того, як Шевченко став головним тренером збірної, шанс отримали багато молодих виконавців. Цього разу запросили Артема Бєсєдіна. У нападника «Динамо» всього шість матчів за два сезони в прем'єр-лізі, але в останніх двох він грав у стартовому складі і щоразу забивав. Бєсєдін зовні ще не до кінця подібний на футболіста збірної. Штани в шкарпетки тут ніхто не заправляє, але він пройшов уже всі молодіжні збірні України.
Вылетели из Днепра, приземлились, и мне позвонил отец и сказал, что меня вызвали в сборную. В первую очередь зависит от человека, да, как он себя настроит, от, э, от психологии. У меня такого нема, потому что, ну, как бы я не переживаю за, по этому поводу. Поэтому, ну, буду э, как бы просто себя вести так же, как я себя вел до этого, до этого виклика, в принципе, и как бы, ну, должно быть все нормально.
Для молодых футболистов, которых мы вызываем с молодежной сборной, это больше как аванс. Для того, чтобы они, приехав в сборную, познакомились со спецификой работы, начинали понимать, какие требования мы от них ставим. Значит, если мы видим, что молодой игрок адаптировался хорошо, если молодой игрок вошел в командную игру хорошо, значит, Это для нас плюс.
Ця збірна стала молодшою, більш гнучкою, вона стала більш відкритою та веселою. Вона почала грати цікавіше та більше забивати. Але такий позитивний стан та добрі відгуки завжди будуть до перших проблем з результатом. А поки що з ним у збірної Шевченка все по плану.
А вам як ця збірна? Олександр Олексійович, не в плані ігровому, а взагалі от в плані сприйняття. Бачимо, тут посмішки, жарти, всі виходять, якось, ну, вона розслаблена.
Не, ну эмоциональный фон и должен таким быть. Но с точки зрения, допустим, э, комплектации команды, например, у меня есть несогласие, есть вопросы.
Давайте.
Допустим, то, что сказал главный тренер о том, что, значит, вот есть обойма игроков, и я хочу с ней этот микроцикл и закончить из четырех игр. То есть не по факту, как э, вы- игрок выглядит в чемпионате и как он провел эти последние игры, а по факту того, что это игрок сборной. Поэтому, естественно, тогда что, дорога закрыта Хачериди в сборную или дорога закрыта Гармашу?
Та ну ви знаєте, Олександр Олексійович, ми зараз е, вертаємося, ну, от якби ви назвали інші любі будь-які прізвища, то я думаю, що ми були б, я би з вами не сперечався.
Ну а как? Ну давайте Петряка возьмем, давайте Караваева возьмем.
Ні, не суть в тому. Я вважаю, що і Гармашу, і Хачеріді двері не закриті. Хачеріді реально був ушкодженням. І ми знаємо, що він грав з ушкодженням цим за Динамо. Ми бачили кілька моментів, коли навіть там в матчі з Бенфікою, ну, при його швидкості він м, його ледь-ледь там не обганяли. Хоча він здорово може бігти, правильно ж?
Кто, кто его обгонял?
Тобто є якісь певні, я не сказав, що обігнали, ледь-ледь не обігнали. Я просто хочу сказати, що, знаєте, є якісь певні причини. Є психологічні, є моральні, є там різні моменти. Я впевнений, що і Рибалка, і е, Хачеріді, і е, той самий Гармаш, всі є, якби, фу- футболістами збірної. Ну, можна викликати двадцять п'ять футболістів, не можна викликати там тридцять, тридцять вісім, сорок два і, і решта, правильно ж?
Не, ну вы обождите.
Тобто ми зараз не можемо зараз говорити про...
Вы же задали вопрос, я вам ответил. И в том числе то, что касается риска. Конечно, риск есть, если игрок не имеет игровой практики в клубе.